Вони з'являються нізвідки і знищують ворога ще до того, як той їх побачить. Ці ракетні удари змусили армію Російської Федерації змінювати всю тактику. Це «HIMARS» – американська реактивна система залпового вогню, що стала легендарною в Україні. Як вона працює? Чому її бояться? І чи справді одна установка може зламати хід війни? «HIMARS» виглядає як звичайна вантажівка, але це тільки на перший погляд. Під її бронею високоточна ракетна платформа, яка перетворює її на мобільну артилерійську катастрофу для ворога. «HIMARS» – це абревіатура High Mobility Artillery Rocket System, що перекладається як високомобільна артилерійська ракетна система. І ключове слово тут – мобільна. Вона побудована на колісному шасі FMTV. Це американська військова вантажівка з дизельним двигуном потужністю 290 кінських сил, запас пального близько 200 літрів, запас ходу понад 480 кілометрів без дозаправки. Її екіпаж лише троє людей. Один керує, інший оператор, третій навідник. Але керують вони машиною, яка вартує понад 5 мільйонів доларів. «HIMARS» не возить десятки ракет. Він носить один контейнер на 6 ракет калібру 227 мм, але ці 6 снарядів коштують більше, ніж сотні снарядів з системи «Град». Кожна ракета – це ГПС-керований снаряд, який б'є з точністю менш ніж 2 метри від цілі. Вона може вражати цілі на відстань до 80 кілометрів звичайними ракетами ГМЛРС. Але є й інший режим – ATACMS. Це вже зовсім інший рівень. Один такий заряд, і «HIMARS» перетворюється на точковий удар на 300 кілометрів. Така ракета важить понад 700 кілограмів і несе бойову частину на півтонни. Уявіть, запустити її з Миколаївської області і влучити в аеродром у Криму. Це вже не просто артилерія, це стратегічна зброя. Але навіть без ATACMS «HIMARS» показав, що не кількість вирішує, а якість. Один залп – і складу з боєприпасами більше немає. Один удар – і міст, з якого ворог возив техніку, перетворюється на руїни. І головне, що після залпу «HIMARS» зникає. Він може переїхати за менше ніж одну хвилину. Ворог ще не зрозумів, що сталося, а «HIMARS» вже на новій позиції. Це і є його філософія: вдарив, зник, повторив. «HIMARS» базується на шасі військової вантажівки М1140. Має 6 ракет калібру 227 мм або одну балістичну ракету. «HIMARS» розробили як легшу та мобільнішу альтернативу системі М270.
Перше бойове застосування – Ірак, 2005 рік. Система показала себе як ефективна та швидка зброя проти терористичних баз, техніки і складів боєприпасів. До 2022 року вона активно застосовувалась армією Сполучених Штатів та їх союзниками. В Україну «HIMARS» вперше надійшли в червні 2022 року і одразу так гучно: удар по Антонівському мосту в Херсоні, потім знищення десятків російських складів на окупованих територіях. «HIMARS» діють настільки точно, що росіяни почали змінювати логістику, ховають склади в школах, перекидають боєприпаси лише вночі. Але навіть це не рятує. «HIMARS» не просто били по фронту, вони ламали всю логістику росіян. Чому «HIMARS» наскільки ефективний? По-перше, точність. По-друге, мобільність. Установка може стріляти та змінити позицію за 2-3 хвилини. По-третє, дальність – 80 кілометрів для звичайних ракет і до 300 кілометрів для «Атакамс». І нарешті ефективність. Одна ракета дорівнює одна ціль, без потреби в десятках залпів, як у радянських «Градів».